Якщо вам потрібно зажати багатожильний провід в автомат, то згідно ПУЕ просто так його зажимати не можна. Чому? Тому що ці жилки з часом від нагріву, охолодження, від різних температурних розширень, від вібрацій розлазяться, затяжка послаблюється, потім починається місцевий нагрів в місці контакту, а від нагріву ще більше розширення і охолодження, коли немає струму. І зрештою автомат може поплавитися, згоріти, це є ненадійне з'єднання. Але що робити в такому випадку, якщо треба зажати багатожильний провід? Значить, я зустрів в місцевому магазині ось такі ось наконечники такого плану. Якщо знайду в інтернеті, я посилання кину, кину в опис від відео посилання і назву, як вони гугляться. Дуже зручна річ. Значить, е, прекрасно зажимається в автоматі, ось так воно виглядає в обжатому вигляді. Якщо вам потрібно обжати тонший провід, от мене тут чотири квадрати, то я його зігнув в два рази, зажав плоскогубцями цю клему, це лужена мідь. Зажав плоскогубцями, запаяв паяльником, і це набагато, набагато кращий варіант. Тут в мене провід силіконовий, він вже був залуджений, то я просто навкруг облив пая- припоєм і затягнув термоусадкою. А там просто мідний, то я його, кажу, зажав і залудив. І тут завдяки тому, що у нас один суцільний кусок металу, воно нікуди не дівається, не розлазиться. Ось така штука.